Доброго дня, ми магазин Trimmer та машина для стрижки trimmer in U A. До вашої уваги дуже цікава машинка для стрижки, така міні. Дуже, досить добре підійде для домашнього використання. Вона можна брати із собою в дорогу, такий дорожній тип. А ось вона маленька, ось, будь ласка, моя рука. Бачите? Ось отак. І вона е, не важка, зручна, компактна. Тут є, ось бачите, світловий індикатор. Бачите, він показує рівень заряду акумулятора ось так. Дві швидкості роботи. Вхід U S B Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. тисяча двісті міліампер акумулятор. Тут є ще, бачите, регулятор положення ножа. Мінімальний зріз нуль п'ять. Ну, це і видно, що тут нуль п'ять. Ось, а і ще можна нуль вісім. нуль вісім також. Ну, ось бачите, тут і заявлено нуль чотири. А також в комплекті є насадки до шести міліметрів. Ось вона не голосна. Ось ви бачите, тут навіть помітка, що можна використовувати для стрижки дітей таку машинку. А ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Хороший варіант і для дому, і для поїздок. Ось, тому кому потрібно, рекомендую. Замовити можна на нашому сайті trimmer in U A. Ось пишете просто назву моделі. Можна замовити на нашому сайті, можна замовити через Instagram. А, і також ви можете приїхати забрати самовивозом. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.